Всім привіт, з вами містер Титан.
І Анчоус.
Сьогодні ми пограємо в Bedwars і дізнаємося.
Чи хороша команда з нас вийде? Ну що ж, погнали! Пух, привіт.
Привет, привет.
Короче, ми зараз Бедварсі катки.
Очутилися в катці.
Так.
Блін, на що я так багато ресурсів з собою взяв? Я ж все одно годбріджить буду, да. Ви не очулися.
А, ну.
Я покращив свій годбрідж і вроді би вже годбріджить можу.
Угу.
Так що ти, Анчоус, можеш чекнуть, можеш не чекнуть.
Так же на самом деле.
Вот так стаємо. Так. Якщо я не одновременно стати, можна впасти, так що я остановлюсь.
Якщо він впаде, делай меми. Так, если что, делайте нарезки меми. У-у-у.
Ля-ля-ля, смотри, смотри.
Не, ну це було красиво, це було красиво.
<laughs> Просто я впав, того що я не знаю чого.
Потому що так надо.
Тому що да, по годбріджі даже самі задротні задроти падають.
Потому що. Оце ти фразу дав. Оце ти, конечно, видав.
Да.
Так, я поки що так буду застраивать.
Базу, базу, чисто базу. Да.
Надеюсь, там нормально вас.
Це застраю, я буду всіх годбріджем рашить. Да. Я перед ним челіком прогодбріджив, він, звісно, супер задрот, но я його потім виніс, у нього був, ну, таке ж снаряження, як в мене, тільки в нього був залізний меч, но я його виніс. Він мені, коротше, я дав кровать і победу вообще, боже.
Короче.
Я коли говорю, не можу сконцентруватися, того я буду поменше говорити. Вот.
Не поняв. Короче ж.
Так, ти, блін. Я іноді буду застивати.
Більше я не буду использовать башеньки, а це була традиція, да. Все, похорони мою традицію.
Да. То, що легко можна там заблокинуться, спрятаться. Некоторые специально учатся, чтобы быстро блокинуться. А я даже не впав, прикинь, я одного скинув, ще й не впав.
Вау, вау, вау.
Сейчас другого може скину. Чи ні, ні, я його даже не за ПВП, він щось сильно багато стрибає.
Я понял.
І мене чи лагає нормально. У нього щось сильна дача.
А, кстати.
Я його сильно відкидаю, мене тут, да, мене за ПВПшило, нормально. Просто в мене компудактор трошечки взривається.
<laughs>
От. <laughs> Моєму компудактору плохо.
А я думав, то Poco X3 Pro десь нагрівається.
Да, мій трошечки взривається, тому що тут і програма для запису, і minecraft, і Discord, да, все.
Господи, я злякався, коли ти з бази нашої вийшов. Я подумав, це якийсь там жовтий, бірюзовий. Коротше, багато хто задається вопросом, де мої відоси пропадали, чого я їх не знімав. Вопрос, так сказати, закривається, тому що я дам на нього ответ. Просто часу не було. Я зараз просто на екрані покажу картиночку. Последній відос, коли вийшов просто. Ну, да, все.
Боже, я так божественно обійшов його, мене ще змогли скинути, але я так божественно обійшов, що...
О, це ти там на бірюзовий був?
Блін, Да, я оце просто поставив блок, обійшов, і мене не скинули. Прикинь, я почти добив, але мене тупо закритували.
От саме тупа смерть — це коли тебе просто перекрітовують.
Кстати, я щось. Я, короче, буду нам ще алмази использовать, потому що алмаз, ну алмази.
Да-да-да, обязательно прокачай, того що.
Я помню, короче, я не знаю, сильно комусь ця історія понравилася, я просто сьогодні я не помню.
Блін, я не взяв лестницю, щоб засейвитися, щоб не получить.
Я точно не помню, сьогодні чи вчора грав, і я тупо все чуть не вкачав за алмази.
Тихо.
І ти представ, який буст у нас жорсткий. Бо я, наверное, качаю.
Блін, я почти засейвився, ладно.
Я багатий куцей вкачаю і усилення броні.
Да, реально.
І тепер ми будемо получати дуже швидко тепер цей ресурси. І це хорошо. Я помню, це коли на максимум качаєш, воно тобі не в минуту, там не в секунду будь, а ощущає, наче в мілісекунду.
Да-да-да, то що по сравнению з тим, це просто космическая скорость. Да. Но ты прокачай нам броню, шарпнес це в первую очередь. Я сейчас тебе накуплю на меч, на топор, на.
На тобі фаєрбол. Фаєрбол на тобі. Ось я кину.
О, спасибо.
Ну.
Ти прям любиш фаербол. Боже, я чуть його не викинув тим, що його не вибросив.
Я помню, короче, играв давно Bed Wars. І я помню, короче, я на елітрах літав, ну, на другому сервері, я не знаю, чи на цьому є.
Ага, да-да-да, я теж на елітрах літав, ну це просто.
І я прям до жителя залетів, він міг оттуда вилізти.
Ха-ха, прикольно, прикольно.
Так ти знав, яке це просто.
Це фейерверком можна було вилізти, тільки якщо ще й удачно.
Так там ні, там ніяк не може вилізти. Я даже питався я даже питався, так сказати, вилетіти оттуда.
Боже, я чуть не впав, ё-моё.
Щось мені
Боже, мене зараз скинуть? Ні-ні-ні, ти мене не скинеш, братан. Я тебе обійду.
Ти просто достанеш карточку Уно.
Одного скинув.
Ти просто карточку Уно достанеш, поняв? Такий. Ні.
Боже, я щас так челіка виніс, що ти просто не представляєш. Я ще імбетку сломаю.
Ну, я дивлюсь.
Це просто настільки епічна катка, що капець. Я ще й годбріджем пробудувався, цих виносю. Що происходит?
Коротше, замість того, щоб тобі допомагати, я просто стою і дивлюся.
А чого він не откинувся фаерболом?
<laughs>
Він просто мій фаербол проігнорив.
Не знаю.
Він сказав: "Ні, я не знаю, що таке фаербол".
Ну, коротше, мої підписники, які не знають містера Титана, то ось ссылка на його канал буде в описанні і в кінці відео буде.
Також я на тебе теж ссылку оставлю, теж. Просто. Я як подивився, то я офігев з того монтажика. Ми так взаємодоповняємо себе, то що я вмію хорошо грати, а Анчоус вміє хорошо монтувати. Мене, кстати, бірюзові бояться.
Мають ну, 4, ой, 3,5 стака заліза, і я можу взяти, купити, знаєш, скільки фаєрболів? Ладно.
Ти лучше голема купи.
А мені должно хватить, де? Кіберхубійця, а де голем?
Да-да, кіберхубійця це є голем, я одного закомбив.
А, кіберхубійця? А, я тоді два голема купив. Тобі одного надо?
Я тут челика нормал кліком сливаю тупо.
А тобі надо один голем, кіберхубійця?
Та ні, хай він на базі буде.
Ну і.
Базу охранять, чисто. Тільки ти його не щас спавнь, добре?
Так я знаю, у них там время трохи проходить, так сказати.
Да, там є КД. Кулдаун.
А воно мені не надо.
Ще не кулдаун.
Ну, кстати, я би інструменти собі, так сказати.
Можна його з собою в бой взяти, і ти, наприклад, там спавниш голема, я ламаю кровать. Нет, я ПВП потому що я ПВП це как бы вмію.
Угу.
А ти ламаєш кровать. Я вместе з големом там отвлекаю тих. І ламаємо кровать.
І двох големів такі, раз, два, а потім два, два.
Та ні, може, я даже сам можу отвлекать, но если це будуть якісь задроти, то надо буде взяти голема, да.
О, а що? А кого ти бірюзових прям? Кого ти бірюзових зніс? Я не поняв, я вже провтикався трохи.
Так, я сейчас принесу 4 алмаза, прокачаю шарпнес і потикдикаємо ми на центр. До речі, ти читав книжку, там, де скільки там було, 80 чи більше страниць тикдика?
Ну, понятно, понятно.
Ну, тут там.
Я і читать.
<laughs> Просто я знаю таку книжку, що там такий сів рицар на коня і поскакав, і там тупо страниц 80 тупо тик-дик, і в конце і прискакав.
Я понял. Я тобі пішов по діаманти, по алмазики.
Я такий, така інтересна книжка, ти мені два фаербола скинув. А я строюсь бріджингом, тому що последний раз щось ніндзя бріджинг в мене настільки поплохіло, що капзда просто, що я не можу буквально строїтися ніндзя бріджингом.
Та я бачу, я бачу. Ну, знаєш, це буде получше, ніж у мене. <laughs> То не надо тут.
Ну да, ну да. Ти вообще вроде би не вмієш, да? Якщо я не помиляюся.
От такого не було. Так, соціальний вопрос.
Да. Ще вже годбріджити, да. Краще вже годбріджити.
Так, я понял. Соціальний вопрос. Що ви любите? Батончик Рошен или шоколадку містера Біста? Так сказать, якщо.
Шоколадку містера Біста не пробував, но батончик Рошен попробував, він мені сподобався.
Ну, коротше,
Так що не можу відповісти на ваш вопрос, но думаю, що шоколадка Feastables буде трошечки посмачніше.
ну, це, так сказать, твій вибір, но хто каже, що Рошен, ставте лайк, а хто каже шоколадка, шоколадка, містера Біста, да, я вважаю, це було дуже добре.
Ті підписуються на канал.
Так, а ти тут таке бачу і обсидіан хочеш поставити, да?
Ну, конечно, а як же?
Ну як без цього? <laughs>
Обсидіан, мій любимий. Мой братуха.
Йой. Ой, я такий, блін, кажу, без цього, без цього, чи як я там сказати точно. <laughs> Так, а що я можу улучшити? Що я можу улучшити?
Да хер знає.
Зона регенерації можу, зону регенерації, або що.
Ні, генерацію не лучше, поки не перекачаємо на максимум броню, шарпнес і там, як його, быстрый шахтер, то нічого остальне не трогай, окей?
Я понял, я думала якусь ловушку або последний шанс. Ну ладно, я тоді поки що.
Ловушка Джавушкера. Так, значить, в красных есть там бандідо.
Мгм.
Оцей челік вроде би задрот, бо я за ним грав, то цей челік вроде би, если.
Так, у мене до тебе вопрос. У мене є 5 стаків заліза, що мені з ним робити?
Тихо. Просто положи в ендер сундук.
Все, пока. О, кстати, я вже собі максимальну кирочку взяв і максимальну оцю.
Ну і там червоні два рашать. У них там обсидіан, челіки, я вам зараз подивлюсь.
А знаєш, що має по сетапчику? У мене цей залізний меч, і алмазна кирочка і алмазна цей.
Тихо, тихо, тихо. Ей! Блін, мене скинуло. Я хотів їм.
Сокира.
Ти залутай алмази, тебе там 4.
Я залутав.
Прокачай, якщо 4, то прокачай ловушки.
Та даже не 4, а 6. Ти що?
Да-да, прокачай ловушки, там буде ловушка.
А сигнал. Цей. Ага, отак.
В тебе ще осталось, то прокачай, там кірочка є, знаєш, золота.
Кача.
Угу.
Надо ще алмази, щоб ще її вкачати. Це скорость копання, це надо.
Ой, я динаміта, може, давай я динаміта куплю. <laughs> А тут є удочка, тут є удочка.
Да, хорошо, можна їм потім взорвати це.
Ні, нема удочки. У мене просто була б ідея, знаєш, просто динаміт, а потім удочка.
Ні, нема, нема.
І оп, і все.
Нет, тут нельзя, во-первых, протягивать удочку, во-вторых, я думав, що ти играешь на Skywars і знаєш, що можна з помощью удочки комбить.
Ні, я Skywars не граю. Так, я поки що отак.
Или тут когось викинув, у когось тут я наш, короче, хтось розпався чи викинув хтось. Ну, короче, куча алмазів і 8 изумрудов.
Оп. Оп. Я понял. Я вже типа одного скинув.
Просто я сейчас несу на базу, скільки аж 14 изумрудов сейчас принесу.
Оп.
Просто я тобі дам 6, і ти собі в броню прокачаєш.
Ой, я чуть не здох. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ой, купиш, добре?
Ой, я типа вбив. Так, одного я скинув, другого вбив. Нормально.
Так, значить, зараз я несу тут діаманти, аж 11 штук. Тобі даю 6.
Іди на базу красных срочно. Так.
Зачем? Ти там?
Да.
Хорошо, можеш оттуда уйти? Ми спочатку рашимо оцих, як його? Жовтих, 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 жовтих.
Не знаю кого. А, ну ладно.
Надо їм кровать сломати, то що у них обсидіан.
О! Мене красный туша, мене красный туша. Я їм динаміт на останок оставлю.
Так, броню ми вкачали, це є, все, отлично. Тепер во, сигналю ловушку, щоб інвізники.
Чуєш?
Так, ось я тобі держи раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
А я не зря чую, що ставив оцей. Не зря ставив.
Ой, я тобі сім скину.
Так, купляю, значить, що?
Ні, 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 шесть. Бери, бери і прокачуй собі броню. Бери собі. А я собі беру джамбуст.
Броню, броню.
То що лучше поєднання — це інвіз плюс джамбуст.
Джамбу. Я поняв, я тоді що качаю? Я собі меч беру, так, купив поки що кам'яний, тому що на цей залізний не хватає.
Давай я тобі дам золото, ти купиш собі залізне.
Давай. О, халява, халява. О, золото, золото. Так, піднімайся, піднімайся.
Давай, держи.
О, 18, о, спасибо, спасибо. Короче, ми купляємо лоб, купляємо кирочку.
Все, так.
Все. Купляємо кіборга убійця і навіть не одного.
Ой, ё-моё, знаєш, що я саме головне забув? Ми ж йдемо рашити цих, як його, жовтих, а я забув собі кірку купить. Який молодець.
А я кірку можу тобі кинуть?
Не-не-не, нельзя там выбрасывать. Нельзя.
Ладно, так, а де жовті знаходяться?
Правило Менленд. Я не знаю, хто придумав, чого, почему, но ладно. Мы, говорится, не нам.
Ну, тому що це, типа, дивись, щоб ти сам вкачував свою кирочку, поняв? Тут аж ти.
Да-да-да.
Це ж ти її вкачаєш, а не купляєш, так сказати, нові цей.
Ну да. А опять мене драгклік вкрали. Хто в мене постійно ворує драгклік? Стой там, стой, стой на центрі.
Ото все цей. Не їсте оці цей, батончики Рошен, от Порошенка. А так би як би їли, бо то було б все нормально.
Да-да.
То поняв? Воно.
Так, значить, ти йдеш, танкуєш. Ой, до жовтих йдемо. Я хотіла піти до білих. Ну, ми ж білі, йома, що я туплю?
Чуєш, а може ми яйця купимо?
Так, ти йди, йди до них, а я п'ю інвіз і джамбуст.
Угу. А потім, так, оп.
Я под інвіз.
Все.
Да, можеш голема поставить.
Так ти в броня в тебе.
Я п'ю.
Ні-ні-ні, мене не видно на.
Попригали, попригали. Коротше.
І, о, бо йому карма прилетіла, його червоний скинув.
О, що не втикав. Так, я йду, я йду, я йду. Так.
Ти їх відвлікаєш, я їм ламаю кровать.
Так, хорошо.
От максимально тяни время, окей?
А.
Максимально тяни время. Я.
А!
Все, бийтеся?
Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Опа. Оп.
А, мене. Та твою. Та що за бред? Як откуда вони знають, що я там? Вони як чувствують і йдуть туди і мене убивають.
Ти там ламаєш? А, ламаєш, ламаєш.
Да-да-да, отвлекай, отвлекай їх. Я даже.
А, підожди, у них тут ресурси лежать. У-у-у!
Не вийшли? Да, вони вийшли.
10 ізумрудів! Тебе хтось б'є.
Йома, ти помагай, тут красный, тут красный. Бий його з двох сторон.
Так, блін, а цей.
У мене там блоки?
Опа, опа. Ну, він, звісно, дає. Фух, він задовбав, надо його вбити, звісно. Ламаємо, ламаємо, давайте, давай гасим, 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 гасим. Все, ми виграли, ми виграли, ура! Так, оф. І ми ось знову в новій каточці, он наша нова кровать, жовта.
Угу.
І ти розумієш, да, тепер ми з білої кроваті перейшли на жовту.
А,
Да.
да, прийшли на тих, кого уничтожили. А у мене драгкліка.
Да. Да.
Ну, я сейчас попытаюсь, конечно, прогодбриджить, но я вам нічого не обіцяю, тому що драгклік у мене хтось вкрав.
Так.
А ну.
Наблюдаємо, наблюдаємо. На фоні синього цей, типа. І на фоні красного, і синього, і на фоні, ну, коротше, да, в тебе фон такий разнообразний.
А, ні. А ну?
Коротше, давай.
У мене драгкліка не хватило. Ну, блін, реально глупий драгклік.
Ото ж кажу, треба їсти батончики цей, Рошен.
А, я знаю чого. У мене то, що пропало оце, я не змазав маркером. Що? Не порисував маркером. Во, тепер драгклік є, тепер нормально.
Так це обов'язково треба маркером оце малювати?
Сейчас. Не-не-не, не обязательно, просто він хорошо прям бустит. То есть изолента плюс маркер — це ідеальна комбінація для драгкліка.
А я думав, це просто понти.
Не-не, ты застраивай кровать, стоп, я буду строить, понимаешь? Я тут бриджер. Ну, тут уже просто не забриджено, потому что не хочу рисковать. А щас синіх, щас, давайте, сині, офігівайте.
Я понял.
Ти йди до мене, застраю там кровать і йди з кайлом. Ех, пресс F, пресс F.
Ну, ладно. О, чуєш, там в красних якийсь месиво происходит. Я даже отсюда, кстати, можу побачити, там розові на них нападають. А до нас сині строїться. Я буду тепер на них дивитися і відбивати ці фаєрбол, тому що задовбав вже.
Да.
Давай, кидай. А, він там з розовим б'ється.
Да.
У нас є шанс завалить.
Ну, от і біться з розумом.
А! Так у нас тут по сусідству просто цей.
Да-да-да, о, вони обоє впали. Давай, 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 бий.
Так. Мені просто немає чим ламати.
У них там що? Тебе щас скинуть.
О! Стоп, більше епіка на каналі Містера Титана, то ссылка в описі. Да.
У мене вже є. Давай я на алмаза попробую прогодбріджити, то що.
На алмази?
Да, тільки я один раз прогодбріджив і впав. Я нормально годбріджити не вмію.
Я понял. Так, тут в синіх трохи бомбёжка починається.
Це бедварсовська народна мудрость.
Опа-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 па. Я просто почав щось на них, да, нападати.
Я провалився сквозь блок. Мене Мейнленд рішив викинуть тупо такий подумав: хм, шерсть м'яка, значить, я должен не провалитися.
На нас ідуть, на нас ідуть, на нас ідуть. Походу, нас динаміт хоче запустити.
Той.
Він мене попитався скинуть, но ніхера в нього не получилось.
Або спуститися тут. Ух ти! Та все, нам хана, нам ГГ.
Не, не, нет, нічого, нічого подобного. Боже!
Так там ще один синій.
Мінус все, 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 мінус бетка. Я ще й впав, я ще й довго падав. Я так.
Оп, ми появились, ми появились. А де ми появились? А ми появились десь.
Ми тепер жовті, да.
Ми тепер жовті, знову. Я считаю, да.
Да.
І, короче,
Я извиняюсь, я буду годбріджить. Так що, якщо годбріджить, то вже до кінця.
в цьому до чоловіка случилась проблема з записью, то якщо у нього буде відсутствувати половину контента, який був у мене, то проблеми просто. Проблеми. Ну, кстати, на два блока більше вже.
Ну, ладно, хай.
А, ні, на три, на три, на три, на три, на три.
Нормально, нормально.
Ладно. Так, вообще би кровать застроить, потому що знову така ситуація буде, типу, в жизни.
На три, на три, да. Да, надо. Да. Ну, і криси прийдуть, нас ламають.
Коли ти. Да, прийдуть нам зламають кровать.
Безсердечно.
Так. Я поки що деревом застрою, потім андерняком.
Да, на Бедварсі дуже багато безсердечних задротів.
Так, сині там вже простраюються, нормально, так простраюються. Та господи, я не можу попасти нормально.
Уверенно, уверенно так.
Так, ми, коротше, так все застраємо поки що грамотно. Поки в нього там бойовики якісь присутні, і, так сказати, у нас атмосфера така, гармонія.
Я почти простроївся.
У нас гармонія тут.
Я, конечно, цей подивився, але він зверху простроївся, він хотів мене скинути.
Угу. Я поняв.
От криса.
А, та він до нас іде, блін. Ну все.
Ти.
Доброго рішення не буде, я кажу.
Сейчас. Быстро, я тебе годріжем загіпнотизував. О, дивись, реально загіпнозив мене інтернет.
О, та господи, на! Та на!
Давай, камби його!
Та на! Такий пів.
Скину, щоб він знав, хто тут батя, все, я його скину. Щоб знав, як мене скидувати.
Ти бачиш, що у них там вообще на базі? О, диви, що я делаю.
Да, я бачу, як вони йде. Ну, зараз у нас зараз буде мечі погостріше.
А ти бачиш, що я тільки що делав просто?
Ну,
Та я професіонал, так сказати. Так.
да.
Опа! Опа. Так, беремо в цю руку блоки. Значить, я бачу цей на те, що.
Бачу. Да-да-да, хай вони йдуть.
О, то я типа, конечно что.
Тебе ззаді, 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 ззаді б'є.
Та господи.
Там до сині. Це красні. Що таке? Що за хрінь? Я їх скинув.
Я.
Там один впав.
Незаметно, незаметно. О, там красный сзади, красный сзади. І ще один красный.
Я щас сломаю їх.
Тільки бистріш, там і сині повиходили, і красні збоку.
Нет, я не дотянуся.
Все, цей. Та ти. О.
А, блін, вони могли мене не замітить.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ти понимаєш, замість того ж.
Вони оба впали.
Чи ж замість того, щоб тобі допомагати, я стою на базі, блін, дивлюсь за цим. <laughs> Так сказать, ладно, я тобі допоможу авіацією.
Все, все, все. Все.
Так сказать, фаєрбол.
Все, одного скинув.
Фаєрбол кидать туди.
Все, синя, мінус синя команда, все.
Тебе тільки що так було жорстко цей пролагало, ну та ладно.
Я щас їх ще винесу, я інвентар відкрив, но він мене. Це якийсь чел, я їх без урона виніс вообще.
Угу.
Так, тепер я получаю нормально так кешу.
Нормал кліком.
І мені скоро вже буде хватать на броню. Ти розумієш, який це уровень вже, що на броню буде хватать?
Да. У мене є 4 золота. У мене є 4 золота.
У мене 11.
Ти подивися, як я класно проход бриджив.
Я не бачу.
Ну, там, де красні, там, де мост з красним. Я два прыжка прогодбриджив почти. Ну там третій, но після.
Це ти там блоки ламаєш. А,
Да, вон там. Вот стільки я вже прогодбриджив. Я пишаюся собою.
я поняв, я поняв. Коротше, в мене дуже багато, так сказати, ресурсів, то я купляю собі отаку кірочку, отак, вот так, купляю собі.
Ну вони, коротше, такі нуби, боже, вони.
Да. І прикинь, вони зараз дивляться це відео, коротше, такі думаю, я не поняв, а що ти тут про нас кажеш?
Боже. Не поняв, а кого ти нубом назвав?
І зараз такий визиває тебе на батл, так сказати.
Окей, там Fireball Fight, там Bedwars, мені все одно, я все одно вас там закомблю, простроюся годбріджем і вас.
Ну, коротше, у мене такий вже наборчик, сетапчик є вже для того, щоб йти.
Так, я сейчас залутаю центр, у нас буде обсидіан.
У мене є кам'яний меч. А, підожди, ладно, мені би залізний купити. Там залізний, ну, залізна сокира, там кайло, там теж, да.
А, ні.
О, що ми по діамантам 3, мені на 4.
Не буде в нас цього. Хоча у нього вроді би в сірого цього тут є, тут сірий, і вроді би в нього все добро.
О, в тебе там жорстко. Якщо що, я.
Тихо.
Ууу, я бачу, я бачу.
Я його скинув, я його скинув. І.
Я ж дивився на тебе, я дивився.
Ні, в нього не бачу, в нього не було.
Так сказати.
Так, я надіюсь, що ніхто зараз не піде на центр, то що тут зараз якраз випаде лут.
Цей ізумрудики.
Хоча тут, отут було по одному, а там по два було.
Так. Угу.
Интересно. Мене зараз можуть вбити, якщо що.
Я купляю собі залізний меч. Тепер у нас тепер капець быстро падають у нас ресурси. Та ми, блін, магнатами станемо.
Я блок плейсментів.
Що?
Я чисто челика вносю.
Носю.
Він боїться мене. Ні, він мене скинув. Ах ти зараза. Ні.
<laughs> Що, знаєш, що було?
Скинув.
Ти такий, коротше, починаєш орать, поняв?
Я так його хорошо.
Чуєш, ти починаєш орать, і потім той момент, ти оце ж, той момент такий, знаєш, як різко звук тебе пропадає, таке. Тільки якось там погарніше це було на відео, якщо це було чуть хорошо, це було угарно.
<laughs> Окей, хорошо.
Це було угарно, я скажу.
Ну, блін, я його так класно вносив, боже.
Вносив, виносив.
Ну, у нього діамантова броня і залізний меч, у мене тільки кам'яна.
Коротше, в мене такий сетапчик тут просто вещей є.
Не сьогодні, челік, не сьогодні.
Та я якщо це піду, то я умру зразу. <laughs> Так.
Давай, іди сюди, курва. Ну, я його скинув, я його скинув, отлично.
Я поняв. Так, що у нас по діаманту? По діамантам три штуки, ну ладно.
Я, конечно, здохну, я скину.
Я йду, я йду. Я на центр йду, я на центр. Все.
Собери там. Да, собери там.
Я в себе повірив.
Да, ти щось сильно в себе повірив.
Да. Перший раз вийшов за центр за третю катку.
Там сірий простроївся со сторони синіх іде до нас.
У!
Ти возвращайся на базу, возвращайся на базу.
Але сині. Так то бірюзові.
Нет. До нас сірий йде.
А, синій. А я думав, там заберу це. Я не думав, що біля нас синій є.
Ага. Він мене тупо буснув фаерболом, але він мене не скинув.
Потому що ти.
У нього ще є.
А мав три фаєрбола є, і ще є два кібергаубіца.
Отойди трошки в сторону і скинь його. В сторону, в сторону. Не так, в сторону. Хорошо, прям в сторону. Не так. І ще в сторону, і прям на нього целься.
Я зараз сам впаду.
Ізумруди складай, я піду їх залутаю ще.
У мене є 5 алмазів, які я вкачав на нашу защиту.
Якраз. Броню, броню. Броню, да.
Да. Коротше, да. А вона ж вроді би один раз качається, ні?
Скільки в тебе є смарагдів?
Чи вона не один раз качається? А ні, не один, ладно.
Два рази броня вкачається.
Так, підожди, я ж можу.
Protection 1, 2.
У мене є два ізумруда, я можу купити.
Боже, ну чого тут всякі челіки?
Бува.
Мене опять цей б'є.
Я хочу купити.
Да, я сейчас опять просру.
А ти не просирайся. На кібергубійця тобі. Так сказати, ну, на. Цей кібергубійця не може й на бух запригнути. Ну, дожилися, ну. Кіборг-убійця! <laughs> Пом'янем кіборга-убійцю, він спригнув.
Його скинули?
Сам. Він сам упав.
Акуратно отвлекай там сірий, сірий.
Та я знаю, я знаю.
Отвлекай його просто. Я вже йду.
На, на!
Я йду розвалювати йому кабіну.
Та я йду теж йому кабіну розвалювати. Буде в шокі просто.
Давай, давай.
На! Все, я його скину.
А, все, молодець. Ти собрав?
Все, самий жорсткий епічний момент із всього мого каналу. <laughs>
Тобі там дропнулися смарагди?
Так він упав.
Ну, після того, як там, ну, типа, якщо у нього були смарагди, то вони б випадуть. В тебе скільки смарагдів?
У мене зараз ноль. Ну, може, в ендер сундуки є. О! А, ладно, нічого такого.
Да, я щас соберу, у мене багато буде. Да-да.
А, так підожди, мене сім.
Все, я вже йду.
Підожди, мене сім алмазів, я можу на базі противника вкачання просто щось.
Да-да-да, вкачай, вкачай.
А я такий, чуєш, а я ходжу за цим алмазом і думаю, надо буде вкачати, коли прийду на базу.
Я вже.
Я такий, думаю, все. Щось тут не те, щось тут не те, кажу ж.
Я тоже сейчас, наверное, что скачаю.
Так, це вкачане, це вкачане, ну, давай це вкачаю, там оце вкачаю, там оце вкачаю, щось отак.
Да-да, шустрый шахтер там, вот это нам. Да, ловушки, да-да-да.
Отаке, а вже все більш не хватає, просто я вже бомж.
Так, броня и шарпнес у нас есть, да?
У мене і броня є залізна, і 9 динаміта, не знаю зачем.
Да, я прокачав цей шустрый шахтер.
Капець, 10 динаміта, зачем?
И сейчас.
Ну нічого, буду цей подриватися, самоуничтожаться. О.
Да-да-да.
Да, якщо що, якщо не вивожу, вже буду заложувати, так сказать, бомбу на Б, на базі противника. І все.
Угу. Все, я, конечно, извиняюсь, но я ставлю обсидиан.
Кстати, мій голем ще досі тут на базі. О! О! О!
И последний блок. Все.
Голем, голем, голем. О, я типа скинув. Я, кстати, типа.
Все, тепер ми офіціально. Знаєш, хто ми?
Ми, люди.
Ми головна заноза в задниці у всіх ігроків на цьому бедварсі. То що ми поставили обсидіан.
Буває. Ну що поробиш, якщо, ну, так надо. Не?
Якщо ми хочемо виграти. Якщо два ютубери, цілих два, oh my god, два ютубери собралися, щоб тут виграти. Ну тут уже нереально просто нормально. Невозможно проиграть.
Так, все, я повен рішучості і злості. Так що я іду ламати сірих. Вони мене вже вибісили просто.
Я поняв, я поняв.
Я сейчас включу режим берсерка, і як їх зарашу. Блін, у них тут мост. Хотів би я, конечно, прогодбріджить, но в мене слишком дорогий лут.
Я поняв. А я вже, кстати, здох.
Годбріджить. Блін, у них в двох містах мост сломаний. Мене поки не замічають отлично.
Я поняв. Тоді.
Там один бірюзовий. Нет, у серых я почти их сломав, но мене чуть серый не вдарив. Да, сейчас там серый должен доломать. Да. Він зайшов ззаді, він там прятався, йому там типу показав shift-shift. А, я встав між блоків, я його виніс. Все, GG.
Ця палка виносила оцей.
Да.
А, ми виграли.
Ну що ж, отакий колаб у нас вийшов. Анчоус, як думаєш?
Ну, я считаю, це достойно лайка, подписки і подписаться ще на, так сказать, Титана, потому що, ну, блин, ну, нифига собі, блин, на коллаба на моем канале спустя таке время.
Да, вообще-то два ютубера собралися, да, два ютубера собралися, щоб снять для вас контент.
Да.
Це вообще-то не хухри-мухри.
И да, и вы понимаете,
Ще один із них, який красноглазий шрамом, ще й грати вміє, то це вообще капзда. Ну так що?
заради цього відео я пожертвував CSGO.
Це дуже аж можна прослізитися від такого поступка.
Да, просто.
В общем, з вами був містер Титан. Переходьте на канал Анчоуса. Ну що ж, з вами був містер Титан.
І Анчоус.
Всім па-па!
Пока-пока.